На 27-й сесії Павлоградської районної ради розглянули низку важливих питань, що стосуються життєдіяльності району.
Були розглянуті ті питання, які заздалегідь готувалися, і напрямок цих питань був і бюджетні, і майнові питання, прийняття відповідних звітів про виконання регіональних програм і затвердження нової програми, яка пов'язана з наданням послуг населенню по державній реєстрації безпосередньо в будівлі районної ради.
Сесію традиційно розпочали з хвилини мовчання, вшанували пам'ять загиблих захисників України. На сесії обговорили виконання районного бюджету, а також затвердили програму, що допоможе мешканцям району отримувати якісні послуги з реєстрації бізнесу та майна.
За даний регламент прошу голосувати.
Площа угідь у Павлоградському районі, що використовується для сільськогосподарського виробництва, становить майже 196 тисяч гектарів. Цьогоріч найбільше посівів припадає на пшеницю – майже 43 тисячі гектарів. Озимим ячменем засіяли близько 2 тисяч гектарів. Менші площі під житом та ріпаком. Підприємства району утримують 459 голів великої рогатої худоби. Значно більше свиней, їх майже 13 тисяч голів. Окрім аграрних питань, під час наради розглядали й соціально-економічні аспекти розвитку району.
В першому кварталі 2025 року на обліку у центрі зайнятості перебувала 1241 особа. Статус безробітного мало 719 осіб, а допомоги з них отримувала 714 осіб. За направленням працевлаштовано було 329 незайнятих осіб. По заробітній платі, за оперативними даними, середньомісячна заробітна плата за перший квартал 2025 року склала 15 тисяч 449 гривень, що на 837 гривень більше за минулий період.
В ході сесії депутати розглянули 11 питань. Усі запропоновані рішення були підтримані одноголосно. Марина Кукліна, Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.